Доброго дня, друзі. Вибрався на річку сьогодні. Я так розумію, що погано вибрався. Друзі, такі хмари крутять, що не знаю, гриміть почало. Бляха-муха, що за цирк? Це якась кінокомедія вічна. Токо я приїжджаю на річку, друзі, да? Щоб, скажімо так, нормально посидіти. І на тобі дощ. Дощ, друзі, дощ. Так, що у нас тут п'ятиметрова? Де вона оце? Ну що, друзі, невзирая на те, що нам погода може спортити рибалку, але ми будемо пробувати все одно щось сьогодні зловити. Так що, друзі, будемо ловити сьогодні в такому чудовому місці на річці Уж. Бачите, як стараються пташечки, співають мені. Так, ну що ж, хочу попробувати, друзі, должна пліточка ловитися, може і линочок клюне. В принципі, гарні міста тут, бачите, таке тихе місце, трошечки є течія невеличка, але я вам скажу, але, велике є але. Так, зараз з глибиною визначимося, що у нас тут. У мене, друзі, глибина стоїть тут така, з озера. Ага. Більше тут видно. Давайте ще добавимо. Добавимо і побачимо. Опля.
А, все, да? Так, значить, що нам треба? Поплавочок так еле-еле. Ось тако. Еле-еле, друзі. Так, чуть-чуть только притопилась задняя часть. Нижняя часть, вернее. О, оце буде воно, друзі. Так, ну що ж. Будемо пробувати, друзі, цеплять сюди опариша. Попробуємо. Є у мене такі чудові опариш ось. А на ту удочку я кину, наверное, все-таки на черв'ячка. Хочу, може, все-таки там понад комішами линочок десь і буде промішлять. Там чудове місто. Затончик такий непоганий. Я говорю, якщо вроді би нас минає цей дощик, но непонятно, ще непонятно. Друзі, як воно повернеться. Так, виставив тут ось до рогатулечку. Ну що, друзі, побачимо зараз, що воно буде. Зараз розмотаю 6-метрову, кину туди і будемо чекати рибку, друзі. Ну вам, як завжди, приємного перегляду, друзі. Так, цю удочку закину на черв'ячка, друзі. Попробуємо. Черв'ячка одного, просто черв'яка. Кинемо. Опля! Отак під комішик недалеко. О, хай стоїть собі. Може, когось дождеться, друзі. Так, там у мене осталася ще прикормочка, в принципі. З прошлої рибалочки. Надо, наверное, її кинути сюди. Не знаю. Я взагалі-то, в принципі, хотів подивитися, що у нас сперва буде, а потім кидати. Но я бачу, що надо кинути, все одно і додому вести нефіг уже. У мене тут її трошечки осталося. Небагато. Думаю, якраз мені хватить. Ліпиться гарно. Будемо потрошку годувати зараз. Зробимо шарики невеличкі і будемо подкидати. Один.
Два. Три. Я бачу, тут хтось, видно, сидить часто. Я бачу, витоптане таке місто. Друзі, я вам скажу. Капітально хтось витоптав тут. Не знаю, що вони тут ловлять. Но сидить тут хтось постійно. Так. Ось таких невеликих тенісних м'ячик, шарики. Покидаємо трошки. Опля. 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 Ну і ще потім кинемо. З часом, як подивимося, як воно буде себе вести. Ну що я вам скажу, друзі, поки ноль. Поки не хоче клювати. Опариша не хоче. Давайте попробуємо маночку. Бо більше, наче такої конкретної насадки, скажімо так, на плотву у мене немає. Був би шитик, можна було б знайти його так, то його тут днем з огнем, як кажуть, знайти невозможно. Так що будемо пробувати манкою. Маночка у нас колись виручала тут. Прошлий раз, прошлої рибалки мене вона, в принципі, працювала. Побачимо, що вона сьогодні скаже. Понимаєте? Надвигається таке щось непонятне. Такі хмари сунуть, що я навіть не знаю, що вам сказати, якщо чесно. Чи довго мені тут прийдеться сидіти, чи недовго. Коси такі висять он. О, хтось уже сходу взяв, друзі. Бачите, вже у нас перша риба є, друзі. Уклеєчка. Ну що ж, вітаю із таким себе уловом. Не знаю, як для мене, але котики будуть, в принципі, я вам скажу, довольні. Зразу ведеречком їй. Опля. Котички мені подякують. Вони обожають їх. Ну, ловим, поки ловим, друзі. Що? Поки дождю нема, будемо тягати, пробувати, ловити рибку. Ну, клювати вона не хоче поки. О, хтось клює. О, викладає, викладає. Є. Краснопьорочка цей раз.
Ну, такі то діла, друзі. На маночку. Я думаю, щось і краще должно ж клюнуть. Не може бути, щоб таке говняче таке клювало поки. Ну і цьому я радий, якщо чесно, тому що так погода спортилася, це. Я вам скажу, що не для рибалки сяре погода. Но все равно рибки покльовують. Хоч малесенькі, но все равно клюють. Ух, вітрисько і вітрисько, ух, розходився, давай, давай, проганяй цю хмару скоріше. Вона нам не треба. Оп, опля! І ще одна краснопьорочка, друзі. Відправляється у ведеречко. Чудово бере, тако хоп і поплавочок сплив. Тако хлоп. Дип-дип і чук поплавочок і вистрибнув наверх. Викладає, викладає, давай, давай, не може. І виклала. Ну давай вже. О. Бачите. Красноперка. Така чудовенька. Така під ладошку вже. Гарна. Іде у відеречко. На маночку довго, довго стояла, бачите, не брала, не брала, потім тако. Бачу, тиць, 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 і раз поклала, упав поплавочок, другий раз, так чуть приподняло, поклала, і третій раз уже гарненько. Добрала. О, маночка, друзі. Манка в мене з прошлої рибалки осталась теж. Вона в мене із корицею. О, що ти? Вже на ходу хтось хапає. Плітки не видно, значить, це так одні красноперки поки. Це теж красноперка.
<laughs> Хоче підняти, да ніяк не може, видно. Осилить. Та ладно вже, давай. Ого, це вже й хороша. Це вже й, друзі, я вам скажу таки, товарна краснопьорочка. Полюбуйтесь на цю краснопьорку, друзі. Ладоня добра. О, це як така буде клювати, то діло буде. Що там? Погодка. Good. Погодка пока good. Так, давай. Отцеплюйся. О, ведеречко. Чудово, чудово, друзі. Люблю я річку, люблю, друзі. Тут так цікаво, ви розумієте, що нема, нема, і дивися, якраз якесь щось і непогане клюне. А то в основному мелочь, в принципі. А потім дивися, знов щось хороше клюне. Нема, нема, і знов покльовочка. І знов рибка чудова. Насчет прикормки я забув вам сказати. Прикормка у мене флагмановська Гранд Секрет і Інтеркриль шоколад лящ. Дві прикормочки я змішав там. Хорошие прикормки, практически одна под одну подходять, запах практически один той самий, но тільки секрет більш такий ароматніший, такий більш шоколадний насищений запах. А вже лящ шоколад вже такий чуть-чуть трошечки легший запах. Но з шоколадом такими кондитерським запахом теж віддає, там, видать, як поняв, теж печеньки є і всяке таке, що то похоже є до цього запаха, в принципі. І ми, наверное, на время, друзі, з вами виключимося. Стоять, куди ти тікаєш? О. І треба буде, наверное, трошечки з вами посидіти в укритті. Ну, ти бачиш чи ні, ну. То така легесенька удочка, чуть вітер подує, вже її зносить. <laughs> Вона така, що я її навіть не чувствую. П'ятиметровочка така вже чітко це вийде. Класна удочка, взагалі така, вона так чітко грає, так в'яже рибку, та маленька рибка, і то вона так, ух, прямо чувствується аж у руку, тук-тук-тук. Такі ривки. Все, друзі. Дощик все більше і більше, так що, наверное, о, покльовочка у нас. Клювачка.
Давай, давай. Клюнеш, да будемо, друзі, накрив це трошечки віддихати. О, теж гарно. Це що це воно таке? Тоже плітка, бачите, кажу плітка, красноперка, дивіться, яка чудова. Чудово, бляха, ладоня добра. Така, ух, достойна краснопірка. Ну що, посидимо ще трошки чи ні? Давайте ще посидимо. Закинемо. Камера у нас, в принципі, не боїться, вона нас проти води не пускає. Так що можна ще трошки під таким дождем сидіти. Вже як буде сильний, то вже накриємо, звісно, тому що береже, ну а кажуть, Бог береже, да? Так. Закинемо ще разочок. Опля! Отуди. От кажеться, чого тобі не йти ночі, скажімо так, да, коли люди всі сплять. Іди собі, полівай землю. Не мішай людям працювати. Ні, треба серед дня, де коли якраз люди роблять щось. І треба спортити все це, понімаєте, щоб... Дощик продовжується, друзі. Потихеньку капає. Черв'як мовчить. Зовсім. Риба зовсім на черв'яка не хоче клювати. То лі там вона зараз не лазить понад тим комішом, то лі я не можу поняти, що случилось конкретно. Обично должен і окунець якийсь клюнуть, там красноперка вообще обожає черв'яка. Тихо, бачите, там. В тій стороні, хоча я туди прикормку теж кинув. Ну там тишина. Так, що ж у нас там таке було на того черв'яка? Що воно не хоче його трогати, друзі. Ну на місці все як положено. Що я сюди добавить? Може сюди опариша що добавить, а? Чому свіжого вже поставить? Це у нас тут лазить понад берегом. <laughs> Хтось пливе. Я думаю, що воно там плаває, то каченята маленькі вже. Вже вилупилися, представляєте? Такі манюсінькі-манюсінькі. <laughs> Пухнатенькі. Да, друзі. Живність всяка тут у нас плаває.
О, бачили? Яка гарнюча. Яка гарнюча краснопьорка. Ви це бачили, а? Ну хіба це не красота? Ну хіба це не красота, друзі? Така красноперка, як буде клювати, до нашого мені той лин. <laughs> Ні, лин треба. Линочка я хочу поймати. Тут линарі капітальні водяться. Я його хотів би сьогодні хоч одного зацепити. Так, цеплюся. Крючки капітальні, блін. А я вчора на їх. Не вчора, сука, коли це я? 4 дні назад їздив на карася, да вони мене трошечки пару сходів було. Я почав на їх грішити. О, унерпінхук у мене 12 номер. Такі золотистые крючечки. Красивые. І под маночку подходять, і под черв'ячка подходять. Я думаю, і під кукурузку пойдуть вони. Ох ти, бляха. Слизька удочка. А, бля. Намокла. Такі, друзі, діла. Красноперки тако, знаєте, теж я вам скажу, нема, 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 потім дивіться. І покльовочка. Ну, не часті покльовки, понимаєте? Це мені нравится. Я не люблю це я раз за разом махати. Це не моя рибалка, чесно вам скажу. Я люблю трошки подождати. Вияснилось, друзі, вже розповзлися хмарки, вже доща точно не буде. 100%. Наверное, трошки потепліє даже. І мені кажеться, що діло далі буде. А може і ні. Видно, знов гарно. Ні, така середня. Ну все одно, бачите, краще клює, все одно, як там і люзга. Це більш-менш нормально так покльовує хоч. Така до ладоні, в принципі. Красноперка непогана. Щось перестало клювати. Зараз ми кинемо, друзі, прикормочки трохи. Щось колише, колише, непонятно, що воно там таке. Кинемо шарика одного. Отак. Воно що понемножку будемо трошечки економити, тому що прикормки мало, ще хоча б через якісь півчаса ще раз кину. Будемо потрошку кидати, приманювати рибку.
Шустрая красноперка, бляха-муха. Шустра. Гарно клювала. Чотенько, друзі. Тільки пуц і под воду. Я думав, подожду, думаю, ще пару секунд. Може винирне. Ні, ніхрена, бачу, пішов. Поцікаю, єсть. Ось така красноперочка, бачите. Невеличкі красноперки клюють. Хай ростуть. Друзі. Ну що, друзі, холодає вже. Не знаю, що його робити. Може, краща риба подойде, але поки немає ще хорошої рибки. Даже, по-моєму, красноперка, коли днем якась і краще клювала, ніж зараз. Зараз дуже рідко покльовує, і то якесь таке середнє, скажімо, середня така красноперочка клює, невеличка. Так, ну що, друзі, будемо зворачуватися. Нефіг тут делать уже. Риба перестала зовсім клювати, то хоч трохи щось покльовувало, це взагалі тишина повніша. 20:20. Ну все, тут все цим сказано, друзі. На вечір тут я замітив вже давно, що рибка у нас чогось останній час перестає взагалі клювати. Ну, нормально клювати, я маю в виду. Може, там якісь покльовки будуть, але не знаю, з чим це зв'язано. От днем класно клює. Більше всього, що я так думаю, з цим прохладною цією погодою, що мороз, прохладна, на вечір стає дуже холодно, зараз температура опустилась, допустим, як я приїхав, десь може градусів за 15 було. Може, не було 15 десь до того. Ну зараз десь, мабуть, градусів 8-7, мабуть, температура плюс, понимаєте? Дуже холодно стало. І це, думаю, все-таки повлияло на цей кльов, по всій видимості, тому що ніде навіть риба практично не гуляє. Десь буває, як викинеться щось таке малесеньке, а так, щоб нормально, як обично, вона там пльохається то там, то там, то там, то там. Такого немає, друзі, понімаєте? Весною і то краще було. Зразу ще в квітні місяці вже була красота, друзі. Там риба гуляла, гуляла, і на вечір вона непогано клювала, в принципі. А зараз все, тишина. Так що, друзі, рішив я все-таки свалювати отсюда. Ну, такий невеличкий сюжет, не знаю, закидати я чи не закидати. Думаю, закину все-таки це відео. Хоча тут нічого інтересного немає, нічого такого существенного я не піймав. Там краснопьорок трошки зловив. Ну і верховодок трохи котам наловив, і все. Ну, вона, в принципі, вся та риба піде котикам.
Ну, вже половину риби випустив, тому що дуже багато клювало. Мелкий краснопьорок, вони всі в кадр не попадуть. Багато клювало. Я говорю, що днем дуже гарно клювало. То на кожному закиді практично була покльовка. А зараз я буквально стоїть, вже перекидаюся вже минут 20, це гарантія, я вже тако перекидаю, що роблю і нічого. Буває, щось там стрибне щось поплавочок і кине, стрибне щось і кине. Тобто жора в рибі точно немає зараз, розумієте? Немає азарта у рибки сьогодні зараз, нема. Так що, друзі, все, на цьому все. Кому сподобалось, ставимо лайки, підписуємося на канал. Колокольчика нажимаємо, друзі, щоб приходили вам увідомлення мої о моїх рибалках. Ну і як завжди, крепкого здоров'я, мира і добра. Ну і до нових зустрічей. Всім пока. Зустрінемося на якось, я думаю, кращої рибалки. Я думаю, що все-таки на карасика я поїду знову. Все. До побачення, друзі. Опа.